Вчора ввечері поліція отримала повідомлення про скоєння розбійного нападу у Шевченківському районі столиці. Коли на місце виклику прибула слідчо-оперативна група, з'ясувалося, що чоловік разом із своїм товаришем е, зайшли в обмінний пункт, забрали там гроші, і коли приїхали до е, офісного приміщення і вийшли з автомобіля, е, до них підбігли четверо осіб у чорній формі з написами С Б У та у балаклавах. При цьому вони погрожували автоматичною зброєю і відібрали сумку із грішми, де було більше двох мільйонів гривень. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Це розбій. За вчинення такого правопорушення передбачено до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Е, На цей час встановлено, що після нападу один із чоловіків застосував е, пристрій для відстрілу гумових куль і зробив кілька пострілів відповідно у авто нападників. Е, Через деякий час е, поліція розшукала автомобіль зловмисників неподалік від місця вчинення злочину, на якому виявлені ушкодження, е, можливо, від е, куль, а також розбите скло. Е, Зараз зусилля поліції спрямовані на те, аби р- встановити та затримати нападників, а відтак притягнути їх до кримінальної відповідальності.